Всім привіт! Що ви зараз маєте почути? А Всесвіт вам каже, що прийшов час вам зцілитись. Ви довгий період знаходились в стані тиші, ніби відлюдником, можливо, були, займалися якимись своїми такими справами домашніми, хатніми, тобто сиділи, можливо, вдома, можливо, просто якось самі в собі, ніби ви спілкувалися з людьми, але ви були самі в собі. І пройшов певний період часу, і ви це прийняли. Тобто ви не казали, що ось мені там треба якось багато спілкуватись. Ні. Ви прийняли для себе це те, що зараз такий період, я маю бути в тиші, і тепер у вас настав період змін. Період змін, і це такий період, знаєте, творчий. Це не про щось таке негативне, а це про щось таке позитивне, творче, цікаве, щось закручується у вас, бачите, як ці квіточки. І що у вас закручується? Давайте подивимось. Ух ти! Обожнюю цю карту. Вау! Так, ну все, я вас вітаю. У вас зараз період взаємодії. Тобто, дивіться, спочатку у нас був такий період тиші, а зараз настав час для взаємодії з людьми. І ось коли ви будете взаємодіяти з людьми, у вас відкриється якийсь дар. А що це за дар? Давайте подивимось. Ох ти! Смакувати! Так, а серце це про що? Так, смакувати це життя, насолоджуватись. Тобто ви, не очікуючи якихось, знаєте, від когось чогось ви не очікували, ви самі починаєте цей рух, запускаєте, да, процес свого зцілення. Не хтось, а ви самі. І ви отримуєте за це плоди. Давайте подивимось, які. Насолоду. Насолоду і ще й мрія. Так. Так. Дивіться, можливо, ви про щось мріяли, але ця мрія так і не здійснилась. І це вам кажуть, що це, ну, так мало бути. Насолоджуйтесь тим, чого у вас немає. Інколи нам здається, що нам це дуже потрібно, але ні. Вам кажуть, якщо у вас цього немає, значить це для вас на краще. Так, що ще? Довіряйте, довіряйте Всесвіту, він про вас турбується, він вас проведе туди, куди ви маєте прийти. І тільки туди, і нікуди інакше. Тільки там, де ви маєте бути, ви будете. Так, вас оберігають, вас захищають. Весь світ – це океан можливостей. Ви маєте це зрозуміти і усвідомити. І Всесвіт готує для вас подаруночок. Давайте зазирнемо трошки, який подаруночок, що це буде?
Ага, ну нам кажуть, що ви маєте вірити, і це хай буде для вас сюрпризом все-таки. Так, все-таки сюрпризом, бо якщо зараз вам це сказати, то ви почнете якось розкручувати це, мозок ваш почне якісь схеми знов придумувати, а у нас тут на початку було, що ми маємо не очікувати будь-якого результату, а просто довіритись Всесвіту. І так легше, просто відноситись до всього з легкістю. Пориньте в цей процес, так ніби граючи трошки. Легко, легко і граючись. І тоді вам Всесвіт дасть якийсь подаруночок приємний. Так, душа вам каже, зараз період гармонії, період такого цілковитого балансу, насолодження. Так, що ще? І кохання. Кохання, так. Відпустіть, не думайте, не загадуйте наперед, як воно буде. Так, бачите, нам сказали, що все, далі не потрібно. Не загадуйте наперед, просто довіртесь цьому процесу і отримуйте максимальне задоволення. В цьому є ключ. Всього доброго!